Сподобався товаровиробникам. Я його ще на Кіровоградщині мало сію і не можу вам відповісти. Ну дивіться, що його відрізняє від двісті п'ятдесят четвертого. Більш тонке кріплення, як у двісті тридцять восьмого до кошика. Більш товст, е, кріп, ну, такий тонкий і е, твердий кошик. Далі, кремнисто-чорне насіння з високим вмістом олії, так як і у двісті п'ятдесят четвертого. Також він е, тримає класно е, хвороби і е, ви бачите, всі верхні листки у двісті двадцять восьмого вони без проявів явних хвороб. Далі, ми бачимо, що ну, скільки нам отак можна сюди дивитися, ми не знаходимо тут е, ні вертицильозів, ну, ніяких прикореневих склероцій. Ви бачите, всі рослинки стоять живі і на цей час, ну, вегетують так, як і е, вегетували. Дивіться, е, буває також е, отаке поодиноке е, нижнє гілкування буває, ось ви бачите, ну, від, е, відходить. Все тут совка погризла кошик, і понятно, що тут вже і плісінь появилася, вже і гриб пішов. Але чорне насіння з високим вмістом олії, е, десь на днів п'ять, мабуть, трошки раніше двісті п'ятдесят четвертого дозріває, семирасовий гібрид. Я, ну, думаю, що він е, ну, має місце в нашій сівозміні, в нашій зоні. двісті двадцять восьмий. І тепер